А це ось мої ріднесенькі. Доця ім'я Пантелеєва Ольга. Це мій зять Пантелеєв Анатолій. Це мій сват Пантелеєв Валерій. Це моя сваха Пантелеєва Ірина. 4 чоловіка з одною фамілією. Це жах. Це сьогодні поприносили, це раніше. Іграшки, це ж всі. Люди, хто йде, то і підходить. Ну не було б меморіала. Це місце, та і все, посигналив там чи щось хтось сказав. А як уже меморіал, ти підходиш, дивишся, і сльоза, і радість, що дітки ухожені, що на небесах. Це пам'ять. Якщо чесно вам сказати, воно не віриться, що їх нема, що вони десь поїхали. Що вже стільки времени пройшло, а вже бачиш меморіал, і могилу. А в душі, ну, як, ну не пустота, ну, що вони живі.
Ідея встановлення меморіалу для вшанування пам'яті загиблих у селі Гроза, місцевих жителів і родичів, ті, які загибли. Вони зайнялися пошуками благодійних організацій, які створили проєкт цього меморіалу. Десь близько 300 тисяч коштує цей меморіал з його встановленням. Кошти збиралися з різних країн Європи благодійною організацією. Враховуючи те, що територія громади розміщена за 30 кілометрів від фронтової зони і є небезпека для проведення масових заходів, ми їх не проводили. Тому сьогодні відкриття відбулося символічно. В ньому взяли участь представники рятувальних служб, від поліції, представники були від адміністрації, від громадськості.